Вітаю всіх! Як енергії аркану Верховної Жриці будуть впливати на нас сьогодні, другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні, але все ж таки буде дещо підвищено розвинена інтуїція і на рівні інтуїції сприйняття оточуючого середовища і оточуючих людей. Загалом це буде більше направлений день на внутрішній світ. Можливо, для того, щоб проявляти свою мудрість або розвивати свою інтуїцію. Можливо, деякі минулі справи ваші або ваші минулі дії будуть впливати на цей день, тому варто бути до таких проявів готовими. Також у цей день, можливо, ви зможете дізнатися про чиюсь таємницю або зможете зіткнутися з такими деякими скритими факторами, де ви не будете розуміти того, що буде відбуватися, і причини тому можуть бути різні. Можливо, в когось буде не вистачати знань, а можливо, в когось просто буде інтуїція мовчати, і ви не зможете зорієнтуватися, що там буде відбуватися і чому так воно відбувається. Також на цей день варто при прийнятті будь-яких рішень більше орієнтуватися все ж таки на свою інтуїцію. Питання емоцій також будуть актуальними, а тому їх важливо тримати у певних обмеженнях, тобто збалансувати їх, щоб вони вас не збивали з ваших думок і з ваших істинних сприйняття того світогляду, який у вас наразі є. Тобто, щоб ваші емоції не закрили ваше бачення. Можливо, хтось в цей день дізнається про вагітність, а в когось, можливо, народиться вже дитинка. І це буде, ну, такий приємний взаємозв'язок між мамою і вашою дитинкою. На роботі і у бізнесі також можуть виявитися певні скриті фактори. Можливо, хтось при прийнятті рішень може поспішати, але не варто цього робити, тому що не все буде вам відомо, буде не вистачати певної інформації. Тому, щоб щось вам потрібно зробити або прийняти якесь рішення, вам потрібно все добре обміркувати, переперевірити і співпоставити, щоб ви побачили істинну картину того, що там є. Також на цей день у, на роботі, хто працює в жіночих колективах, у вас будуть такі приємні теплі стосунки, де ви будете почувати себе на своєму місці. У особистих стосунках важливим буде те, щоб розуміти партнера таким, який він є, і сприймати його саме таким, як він є.
Е, Інтуїтивне розуміння потреб е, вашого партнера — це буде те, що вас буде і зближувати, і вам дарувати такі почуття єдності. Тому ці е, почуття у вас мають бути щирими, між партнерами буде відчуватися духовний зв'язок. Але це не говорить про те, що стосунки будуть бурхливими і емоції будуть бити через край. Ні. Це просто такий спокійний, гармонійний день, де ви будете направлені в один бік разом. А ще потрібно зрозуміти, чи не тримає у парі хтось образи на іншого партнера. Тому що якщо у вас є та образа, ви її не можете висловити, вона вам буде заважати, вона буде хвилювати ваші емоції, і вони вам, а емоції будуть заважати вам е, думати. Також іще, можливо, хто має тільки початок певних стосунків, то на цей день вам варто краще придивитися один до одного і визначитися, чи потрібно, потрібні вам такі стосунки, чи потрібні, потрібен вам такий партнер. Але поспішати не варто, тому що не вся інформація в цей день для вас буде відкритою. Можливо, хтось у парі почуває себе самотньо і не вистачає уваги від партнера. А тому просто цей день потрібно, ну, сприймати як певний свій досвід. І порада на сьогодні. Якщо вам сьогодні доведеться приймати будь-яке рішення, то кожне питання розглядайте з усіх боків. Тому що тільки коли ви можете поглянути на речі з різних точок зору і притягнути своє таке уявлення, то ви зможете краще зрозуміти, що там відбувається і як вам правильно потрібно діяти. Якщо у вас якісь є внутрішні протиріччя, тобто суспільство, на роботі, у родині, хтось вам нав'язує свою думку, а всередині ви з тим не погоджуєтеся, то добре поміркуйте, чи воно вам взагалі потрібно, чи, можливо, варто від того нав'язливого відмовитися. А ще у цей день, якщо вам хтось довірить свою таємницю, розповість вам свої такі сокровенні бажання, з якими не діляться з усіма підряд, то зберігайте цю таємницю, тому що, значить, це, це буде говорити про те, що людина вам довіряє. А якщо людина, ви хочете щось від людини почути, а вона не бажає з вами ділитися тою інформацією, не варто наполягати, тому що щиро у відповідь ви не отримаєте, а тільки зародяться якісь певні сумніви. І ще у цей день дуже бажано було б звернути увагу на те, що якщо до вас буде поступати певна інформація, то не варто приймати остаточні рішення. Це такий день, коли ви, ви повинні більше бути самостійними і не підпадати під чужий вплив. А тому всю інформацію, що буде до вас надходити, ви повинні перевіряти, і також ви можете зіткнутися із якоюсь закритою від, з якимось закритим від вас боком, а це може від вас, у вас викликати і сумніви, і хвилювання. Тому не поспішайте проясняти ситуацію. Краще дослухайтеся до своїх передчуттів. Такі енергії, коли настроюють нас усвідомлювати самих себе і розуміти, що нам потрібно. Адже у житті кожної людини всі таємниці відкрити це нереально. Десь якась таємничка у кожного є своя, і її варто зберігати, тому що коли ми розголошуємо свої таємниці, плани, бажання, вони втрачають свою силу і тоді не реалізуються. І також на цей день не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім мудрості, будьте уважними до себе, до тих, хто вас оточує, укріплювати свої сімейні зв'язки, зв'язки у родині. Миру вам і гарного дня!